В італійському Неаполі живе двійник Зеленського. Джиджи Пешерія підкорив українців своєю схожістю з українським президентом і став зіркою TikTok. У соцмережі добродушний чоловік показує свою роботу, ділиться фрагментами особистого життя і просто записує жартівливі ролики. Наприклад, блогер розповідає, що до торгівлі рибою він був барменом, але тепер знайшов справу усього свого життя. Тематика відео – побутові сценки з життя пересічного італійця. Як от візит до ресторану, де він снідає фритатою з цукіні та круасанами.
Grazie mille.
Зустріч з сусідкою, яка налякала чоловіка своєю собакою.
Buongiorno Luigi, buongiorno.
Oh, piglio tu cane, piglio tu cane, piglio tu cane, piglio tu cane, si sta mangiando un pesce. No, no, piglio tu cane, piglio tu cane, ma che si...
Демонстрація морепродуктів, якими торгує чоловік.
Allora ragazzi, sono a casa della mia cliente che vuole essere pulita dei merluzzi e adesso glieli cucino anche.
І перша ранкова кава, яку випиває італієць. В коментарях жартують, що Зеленський нарешті поспить.
Siamo i tre porcelli, siamo i tre fratelli e nessuno ci dividerà. La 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 la.
В Італії про нього вже давно всі знають. Він нерідко являється в іноземних ЗМІ і у нього дуже багато фанаток. Однак віднедавна відео з чоловіком активно віруситься саме серед українок. Річ у тому, що Пешерія неймовірно схожа на президента нашої країни Володимира Зеленського. У чоловіків практично ідентична міміка, риси обличчя і волосся теж схожі. Деякі користувачі, які бачать відео з блогером, спочатку навіть не розуміють, що це не Зеленський. У коментарях під новими роликами чоловіка з'являється все більше юзерів саме з України. Вони пишуть: це що, близнюк Зеленського? Або я думала, що TikTok зробив уже маску Зе, або ще таке: сьогодні Скабєєва буде верещати, що Зеленський втік і став зіркою TikTok. Насправді останній коментар досить таки можливий, бо от у лютому 23-го року російські пропагандисти знайшли нібито двійника Зеленського, помітили його прямо на фото зустрічі з президентом США Джо Байденом. Тільки клоном президента виявився його охоронець Максим Донець, який просто був одягнений у такий самий чорний світшот. А як ви вважаєте, чи дійсно італієць так сильно схожий на Зеленського?